Вітаю всіх, хто нас дивиться. В ефірі програма «Шлях до Європи». Серпень для Прикарпаття став багатим на міжнародні молодіжні зустрічі, форуми, таборування. Молодь української діаспори з тридцяти країн світу зустрінеться в Івано-Франківській області в цей непростий для України час, щоб перш за все духовно і морально підтримати своїх ровесників на рідній землі. Відомий науковець, меценат, український патріот Богдан Гаврилишин абсолютно переконаний, що Україну змінить молодь. Міжнародну програму, яка підтримується благодійним фондом пана Гаврилишина під назвою «Молодь змінить Україну», презентували в Івано-Франківську. Засновник благодійного фонду та програми «Молодь змінить Україну» Богдан Гаврилишин переконаний, що тільки ініціативні, творчі, інтелектуальні, патріотичні молоді люди зможуть трансформувати Україну до найвищого рівня економічного зростання, суспільного прогресу, політичної культури і відповідальності всіх гілок влади перед народом. Програма «Молодь змінить Україну» передбачає стажування учасників в найрозвинутіших країнах Європи.
Програма направлена на вивчення шести країн – це Австрія, Німеччина, Швеція, Швейцарія, Польща та Норвегія, де молодь може вивчити їхній досвід за чотирма критеріями. Ці країни були відібрані. Це повна політична свобода, соціальна допомога і соціальний розвиток країни, економічний розвиток країни і симбіоз життя з природою.
Для участі в програмі потрібно сформувати групу з шести молодих людей віком до тридцяти п'яти років за різними інтересами, фахом, а основне – креативною мрією. Відбір на основі триетапного конкурсу.
Написання статей, аналітичних записок, але основна мета, що ці люди через п'ять, шість років, десять мають піти на вибори місцеві ради і зайти в ці ради і змінювати відповідно того досвіду, який отримав, реформувати суспільство. Через двадцять-п'ятнадцять років сподівання фонду, що набереться критична маса молоді, яка змінить нашу державу на краще.
Обов'язково після участі в програмі «Молодь змінить Україну» її учасники пишуть статті, організовують семінари, прес-конференції. Україна має стати державою європейських цінностей. В цьому переконана наша молодь. Треба мріяти і діяти так, щоб цю мрію досягати. Настанова Богдана Гаврилишина і основне кредо програми. І надалі найактивніше у боротьбі проти агресора Україну підтримує Польща. Знак протесту польський уряд відклав проведення запланованих раніше на дві тисячі п'ятнадцятий рік культурних заходів, що мали відкрити рік Росії в Польщі і навпаки рік Польщі в Росії.
Тим самим дружня Україні європейська держава висловлює нам підтримку і однозначно засуджує дії Кремля.
Польський уряд відмовився від цих заходів. Ну, тут коментар дуже простенький, бо po prostu w takiej sytuacji, яку, яку створила Росія, то, що вона робить в Україні, є ну, зовсім неможливо провести таке, такі заходи. Зрештою, я вам скажу, що вже раніше польське суспільство намагалося власне просити <laughs> свій уряд, щоб відмовитися від тих заходів, бо то зовсім некомпатибільна подія тепер. No, <laughs> Росія поводиться як держава-терорист, no i w такому, таким чином не можна цього провести навіть і на, в наступному році. Тяжко говорити про якусь співпрацю. Якщо йде про культурні заходи, no то, то завжди є то якась, правда, промоція даної держави. No, тяжко тут говорити про промоцію держави, яка займається po prostu, яка po prostu поводиться так, як, так як Росія тепер, значить не дотримує ніяких міжнародних угод.
Українська дорога трансформації чи стане в нагоді польський досвід? Під такою назвою в Івано-Франківську відбувся міжнародний форум. Політологи, науковці, громадські діячі обговорили основні аспекти сучасної геополітики, виходячи із ситуації в Україні. Такі форуми відбулися і в інших містах нашої держави. Це як своєрідна політично-наукова місія. На таких зустрічах актуалізували польський досвід двадцятирічної давності. Ми зможемо запозичувати шляхи реформ Польщі, які сприятимуть демократичним перетворенням в Україні, стверджують науковці.
Сьогодні зустрінуться частково члени Українсько-польського форуму, який працює під егідою Міністерства закордонних справ Республіки Польщі і України. І ми зібрали сьогодні експертів з Івано-Франківської області, які займаються українсько-польськими відносинами, глибоко знають цю проблематику, для того, щоб порушити одне питання: чим на сьогоднішній день Польща може допомогти Україні? Це стосується, в першу чергу, процесів реформування, тих важливих напрямків, які потребує Україна, і в першу чергу з точки зору саме досвіду Польщі.
Polsko-Ukraiński Forum Współpracy це є така організація, так по польську, як і по українській сторінці, щоб шукати способів на зустрічі, розмови спеціалістів з, з обох сторон. Хоч і Polskie, Polsko-Ukraińskie Forum Współpracy має, має піддержку Ем Зе Есу Польщі, також і Ем Зе Есу України, але зустрічі є між спеціалістами. Це є розмова Про польський опит, як, як в Польщі було двадцять років тому назад, і що, і питання до вас, до українців, що, що і як ми можемо вам допомогти зараз, зараз в цій дуже складній ситуації в Україні. Важливіше це вибори, по-перше, по-перше, це вибори. Я, я думаю, що Україні, Україні треба мати парламент, у, у якого є, є право голосування і право, право е, decyzji від народу. По-друге, по-друге, реформи. Реформи е, we, we всіх областях, no specjalno może, może це також, також польський опит, опит, е, польський досвід е, в області самоурядування. Це по-друге. Це по-друге. А третє, третє, треба, треба шукати, треба шукати в Європі союзників. Тому що ситуація така, що сама Україна не зможе, не зможе е, спасати свої країни.
Нещодавно московська пропагандистська істерія вилила медіа атакуючий шквал цинічної брехні проти відомого у світі професора-директора студіуму Східної Європи Варшавського університету Яна Маліцького. Російські агітатори назвали студіум Східної Європи школою Це Ер У, а всіх її випускників американськими шпигунами. Наша творча група програми «Шлях до Європи» безліч разів висвітлювала діяльність студіуму Східної Європи, брала інтерв'ю у випускників та професора Маліцького, і ми абсолютно переконливо спростовуємо і засуджуємо ганебну брехню російських авторів. Понад двадцять років своєї діяльності студіум Східної Європи як освітня структура Варшавського університету займається науковою, просвітницькою, видавничою діяльністю, організовує стипендійні програми на найвищому рівні викладання, в основі якого демократичні, прогресивні, суспільно актуальні концепції найкращих міжнародних досягнень і практик. Далі про економічні міжнародні проекти, які так чи інакше наближають Україну до європейського рівня життя. Програма «Румунія-Україна» дві тисячі чотирнадцятий — дві тисячі двадцятий роки спрямована на транскордонне співробітництво в інфраструктурних напрямах. Основна мета – об'єднати зусилля для розв'язання спільних проблем прикордонних територій. Мовиться перш за все про великі пріоритетні проекти, які матимуть спільний інтерес в чотирьох областях, що беруть участь в такій міжнародній програмі – Закарпатській, Івано-Франківській, Одеській та Чернівецькій. В Івано-Франківську відбулося обговорення запропонованих напрямків від кожної області.
Від конкретики і актуальності пропозицій залежатиме можлива участь в проєкті.
Розуміючи всю складність ситуації, в якій перебуває країна, розуміючи ті проблеми з фінансовими ресурсами, в нас зараз є нове джерело, про яке ми довго говоримо вже не один рік. Це є можливість отримання співфінансування від наших донорів, в даному випадку Європейського Союзу. З сьогоднішнього, скажімо, дня, будемо говорити для нашої області, ми говоримо про можливість участі в інфраструктурних проєктах, які передбачають собою достатньо великі кошти для проведення саме капітального будівництва відповідних об'єктів.
А проект «Івано-Франківська область. Край для туризму» триватиме два з половиною роки. В рамках втілення конкретних заходів передбачається розробити регіональну цільову програму розвитку туризму на дві тисячі шістнадцятий – дві тисячі двадцятий роки, яка спрямовується на підвищення якості туристичних послуг, підвищення кваліфікації працівників галузі, категоризації садиб, забезпечення участі області у всеукраїнських та міжнародних виставках, обладнання зупинок для туристичних автобусів. Проект втілюється за фінансової підтримки Євросоюзу.
Передбачається блок будівництва. В рамках проекту будуть збудовані два великих таких welcome center. Ми на сьогодні оголошуємо конкурс на кращий відповідний переклад української мови. Це є місця для відстою і зупинок туристичних автобусів, де може приїхати група, де будуть санвузли, де будуть пункт туристичної інформації, кімната відпочинку для водія, з тим, що, наприклад, коло туристичного екскурсійного об'єкту зазвичай немає таких місць. На сьогодні ми передбачаємо два таких об'єкти, де вони будуть розташовані, це впродовж кількох наступних місяців, відповідно до аналітики, яка буде здійснена по тих чи інших об'єктах, буде вирішено кінцеве місце розташування таких будівель.
Міжнародний проект відновлення наукової обсерваторії на горі Піп Іван, який втілюють Прикарпатський університет імені Василя Стефаника та Варшавський університет, набирає нових поступальних обертів. Підписано угоду Прикарпатського університету з Управлінням Державної служби України з надзвичайних ситуацій в Івано-Франківській області, яка передбачає співпрацю щодо покращення системи безпеки на території обсерваторії.
В цьому році ми знову ж таки робимо черговий крок вперед, і це стосується енергозабезпечення самої обсерваторії. Сподіваємося, що до кінця вересня вдасться інсталювати сонячні батареї, які, згідно проекту, можуть забезпечувати близько двадцяти п'яти відсотків енергії, яка потрібна для обсерваторії. З іншого боку, ми також хочемо розпочати такі історичні праці навколо Піп Івана, і через декілька тижнів приїжджає група польських археологів Інституту археології Варшавського університету, які спільно з нашими археологами будуть шукати артефакти для майбутнього музею обсерваторії. Приїжджає з досить потужною технікою, зокрема сканерами, які дозволять просвітлити всі стіни обсерваторії, а також ґрунт на глибині до пів метра, і сподіваємося, що буде багато цікавих знахідок, які дійсно в певній мірі нам прольють світло навіть на існування обсерваторії в той період.
Кожного року у першій декаді серпня польська громада вшановує пам'ять про жертви гітлерівського фашизму в Чорному лісі. Гестапівці замордували сімсот ні в чому невинних поляків, в основному представників інтелігенції та їхніх родин, і на швидкоруч захоронили в лісі на околицях Івано-Франківська. Першим ділом після встановлення своїх порядків в Станіславі в кінці липня тисяча дев'ятсот сорок першого року гітлерівські гестапівці розпочали полювання на інтелігенцію, використовували найцинічніші методи і способи для виявлення всіх представників польської еліти, професорів, юристів, лікарів, вчителів. Потім цілі родини разом з малими дітьми просто віроломно розстрілювали, грабували їхнє майно, а тіла вивозили в нашвидкоруч викопані ями в Чорний ліс за Івано-Франківськ. Так, за десять днів з першого по десяте серпня було замордовано сімсот ні в чому невинних людей. Довгими роками совєтської влади ця правда замовчувалася. Тільки в дев'яностих роках минулого століття небайдужі польські активісти розпочали дослідження території масових поховань в Чорному лісі.
Починалося, власне, можна powiedzieć, nie
Починалося все з ініціативи в Польщі. Найперше хочу згадати Адама Рубашевського, який був з роду станіславських правників. Він ініціював багато пропозицій щодо спорудження в Чорному лісі пам'ятника загиблим. Багато допоміг Юрій Медвідь, який тоді працював в Тисменицькій райдержадміністрації. Матеріально долучилася польська фірма «Енергополь», яка будувала в Богородчанах газокомпресорну станцію.
I jak ustawili pomnika, to w Bohoroczanach był Energopol.
Тепер тут є сімнадцять впорядкованих могил на місці, де були виявлені страшні захоронення, а також красивий пам'ятний знак, який споруджений при значній допомозі польської сторони. Польське товариство «Пшиязнь» постійно підтримує меморіал в належному стані.
Ponad dwadzieścia lat my tu pracujemy.
Понад двадцять років ми тут працюємо, утримуємо це святе для поляків Івано-Франківщини місце в належному стані.
Dzisiaj taką uroczystość pamięci
Сьогодні сімдесят третя річниця від часу загибелі польської інтелігенції Станіслава. Ми щороку в ці дні приїжджаємо сюди на молитву за невинно замордованих. Хочеться, звичайно, щоб з нами завжди було більше молоді.
żeby więcej było młodzieży.
Відбулася поминальна молитва. Згадали всіх активістів і людей доброї волі, які спричинилися до спорудження меморіального комплексу. Багато присутніх стверджували, що мали би на таких заходах бути обов'язково і члени молодіжної польської організації. І особливо це важливо в сьогоднішні дні.
Ja kiedyś jeszcze przyjeżdżałam tutaj jako studentka z Lwowa, razem z innymi studentami właśnie z Lwowa.
Я колись завжди сюди приїжджала як студентка зі Львова. Сьогодні я тут як директор Івано-Франківського центру польської культури і європейського діалогу.
Dzisiaj jestem tutaj obecna jako dyrektor Centrum Kultury Polskiej.
Ми, молоді, особливо повинні пам'ятати про такі події для того, щоб у майбутньому ніколи не допустити подібних жахіть.
Patrząc na ludzi tutaj obecnych, na pewno czuję dużą odpowiedzialność też w swojej roli tutaj przy tym miejscu.
Ми є різних культур, національностей, але маємо жити в мирі.
Ze swojej strony że
І в контексті сьогоднішніх подій в Україні це особливо актуально.
będę dokładać wszystkich sił, aby
Сьогодні в скорботній молитві зібралися представники польської громади Івано-Франківська, щоб назавжди залишити пам'ять про невинно замордовану польську інтелігенцію тисяча дев'ятсот сорок першого року гітлерівськими фашистами.
Takich datach.
В такі дні і дати ми всі разом тут приїжджаємо, щоб вшанувати пам'ять польської високоосвіченої інтелігенції.
Wszyscy razem przyjeżdżamy, żeby uczcić tych, którzy byli przed nami, ponieważ nam bardzo na nie zależy. To była inteligencja, przede wszystkim nauczycieli, profesorów, tych, którzy nam dotychczas dotychczas i to było to środowisko szlachetna nie zależy, to była inteligencja, przede wszystkim nauczycieli i profesorów, tych, który nam dotychczas brak.
Вони були елітою суспільства і для агресора становили небезпеку, адже навколо прогресивної думки шляхетної інтелігенції завжди згуртовується громада. Дотепер нам не вистачає тут такої високоосвіченої, глибоко духовної еліти. Шлях до Європи – це шлях до колективної безпеки і миру, демократії і міцної співдружності. Українців, розкиданих по всьому світу, єднають спільні дії. Вже третій рік поспіль в Тернополі відбувається світовий чемпіонат з футболу серед українських діаспорних команд. Незважаючи на сьогоднішню вкрай небезпечну ситуацію в Україні, команди з Канади, Польщі, Іспанії, Румунії, Білорусі приїхали на рідну землю, щоб ось такою спортивною подією підтримати духом український народ, який веде непосильну боротьбу проти агресора. Вже втретє Тернопіль протягом трьох днів приймав міжнародні змагання з футболу серед діаспорних команд. В сьогоднішній надзвичайно важкий для України час якраз ось такими спільними діями українці зі всього світу хочуть підтримати рідну державу.
Міжнародне громадське об'єднання, котре носить назву «Четверта хвиля», ось уже третій раз привозить міжнародний чемпіонат світу серед діаспорних команд. І ми на сьогоднішній день зібрали, на жаль, тільки п'ять. Знаєте, військові дії, воєнні дії, котрі відбуваються зараз в Україні, вони так само забрали у нас двох учасників. Культура, мистецтво, спорт, духовність, освіта. Ми маємо це плекати і ми маємо це підтримувати в будь-якій ситуації і в будь-який момент. І отой от північно-східний наш сусід, наш брат чи сестра, коли колись себе так називали, нехай дивиться, що ми не тільки дихаємо, що ми не тільки рухаємося, а ми твердо йдемо і не тільки по футбольному полі. Ми живемо. І цими активними спортивними діями ми заявляємо, що ми є український народ, що ми є українська нація, що ми є ті люди, котрі формують цю країну. І ми не дамо нікому можливість нас задушити, а не дай Бог ще і знищити.
Втретє поспіль в місті Тернополі проводяться подібні змагання. Команди футбольні українських діаспор з різних країн світу приїжджають в місто Тернопіль, змагаються, спілкуються, налагоджують контакти. І в такий спосіб вони обмінюються і досвідом, і інформацією.
Відбулося всього одинадцять матчів, вісім з них в груповому колі, два півфінальні, в яких зіграли команди з Канади та Іспанії з рахунком чотири три і Румунії та Польщі теж з рахунком чотири три. Отож у фіналі змагалися футболісти діаспорних команд з Канади і Румунії.
Події потрібні нам, щоб ми спілкувалися, щоб ми приїжджали. Ми ж українці з Румунії, у нас в повіті тридцять тисяч українців, повіт Мараморщина, так називається. Ми зібрали команду за два тижні.
Нам дуже потрібні такі змагання. Я вже втретє приїжджаю сюди, в Тернопіль, на цей турнір. І я вважаю, що це дуже, дуже велика справа. І в цей момент для нашої країни, і тяжкий момент, я вважаю, то ми повинні всі збиратися згуртовано. І то є така, яка, я так думаю, то є така відповідь. Відповідь, ну, спортивна, то всій той пропаганді, то, що ведеться.
І ось результат – три два на користь української діаспори з Румунії. Як завжди, відбулося урочисте нагородження кращих гравців з усіх команд, які взяли участь в чемпіонаті, вручено кубки переможцям. Емоції і радість були щирими і справжніми. Завершувався третій світовий чемпіонат з футболу серед українських діаспорних команд, як завжди, спільним виконанням гімну України, а ще відвертими закликами, які стали для нас тепер актуальними. Миру рідній Україні, становлення демократії і економічного зростання, побажання від всіх учасників. Слава Україні! Героям слава! Ці слова ще довго звучали на Тернопільському стадіоні, який здружує українців зі всього світу. Український шлях до Європи надзвичайно важкий і трагічний. Сторінки сучасної історії возвеличують Україну на світовому рівні. Не забуваймо, хто відверто і героїчно розпочав боротьбу за європейські цінності, хто, не шкодуючи свого молодого життя, боровся проти тоталітаризму і корупції, проти злодійства, брехні і соціальної несправедливості, проти приниження людської і національної гідності. Це вони, герої Майдану, герої Небесної Сотні, першими сміливо йшли в нерівний бій за наше гідне життя в рідній державі. Це на їхні погляди і вчинки ми всі сьогодні повинні звіряти свою совість і своє сумління. Не зрадьмо найсвятішої справи, за яку загинули наші українські герої. Виборім, як би нам не було важко, справжнє демократичне суспільство, де вся влада буде підзвітна народу і закон працюватиме один для всіх. В Івано-Франківську оновили стеллу, присвячену Небесній Сотні, а надалі перед адмінбудинком буде споруджено красивий пам'ятник нашим українським героям.
Безумовно, тут буде пам'ятник бійцям Небесної Сотні, але в такому вигляді, в якому була ця стіна, ну це не була, по великому рахунку, давайте відверто говорити, пошана до бійців. І тому було дано доручено Михайлу Йосиповичу Вересу, профільному заступнику, опрацювати це питання і ці фотографії всі прибрати, зробити тут квіти нормально, скажімо, десь от такого вигляді, як це зроблено, і зробити одним банером.
Він вийшов на Коломийську єпархію Греко-католицької церкви. Там є видавництво, друкарня, яка має досвід виготовлення таких банерів. І, власне, ми зробили такий банер. Звичайно, в майбутньому це все буде впорядковано в інший спосіб, набагато більше, набагато грандіозніше, тому що ці бійці Небесної Сотні, вони заслуговують на пошану і відзнаку на всі віки.
З вами була програма «Шлях до Європи». Нехай ніхто і ніколи не переживає страхіть війни, а в Україні обов'язково переможе наша смілива, самовіддана і патріотична рідна армія. Наш шлях до європейських демократичних цінностей дається найбільшою в світі ціною. І нема на землі слів, які б заспокоїли матерів, що відправляють своїх синів на найсвятішу справу боронити свою рідну землю від ворога. Ми можемо тільки низько схилити голову у глибокій шані до таких родин і молитися за нашу швидшу перемогу. Миру всім нам! Слава Україні! Героям слава! До зустрічі!